Розмір має значення, твердить популярний міф про собак. Мовляв, що менше песик, то гірше в нього характер. Та попри це поширене твердження, собак маленьких порід у квартирах та на вулицях стає дедалі більше. Тож яка різниця між великими і мініатюрними песиками і яке воно, враховуючи гавкучого плеканця, що менше за кота, дізнавалася Ольга Нескородіна.
Це собака-улибака, вона вміє посміхатися, да, Жасмінка?
Це не те, чого Ольга Сумська хотіла.
Я сама кошатниця. Чоловік сказав, що вибирає або кіт, або я.
Коли стало зрозуміло, що кота в хаті не буде, почали розмірковувати над собакою. Донька запропонувала чихуахуа, батьки не протестували.
Середні великі собачки, з ними зазвичай треба гуляти щоденно, а то і двічі на день.
А цих можна залишити?
А цих можна залишити, і ось пелюшечка. Інколи не потрапляють.
Без повідка їх не виводили жодного разу. Собачки полохливі, мерзнуть і швидко втомлюються.
Ходить трошечки і потім проситься на ручки. І воно ж як дитинка. Зазвичай кажуть, що собачки схожі на своїх господарів. Так от, це дві мої копії.
Але, каже, не дуже дисципліновані, тож над інструктором замислюються.
Звізда росте.
А це Джокер, йому півроку, але він вміє слухняно ходити, сидіти, лежати – все, що треба для комфортного життя в квартирі.
Ну, маленький розмір лише для того, щоб утримувати у невеликій квартирі. Ловлю себе на думці, що я починаю про собаку говорити як про дитину, як я його люблю.
Вест Хайленд Вайт Тер'єр навчається разом з великими собаками. Для інструктора розмір значення не має. В цьому Сергій впевнився за 18 років роботи з собаками.
На обучении что овчарка, что маленькая собака одинаково по времени проходят. Все, что мы позволяем, собака воспринимает за должное, потом она требует то, что мы ей позволили.
В цьому домі такі звірства звичні.
Ко мне, ко мне, ко мне, пошли гулять!
15 шпіців не відходять від улюблених господарів ні на крок. Все почалося 8 років тому.
Я подарил жене, чтобы она меня не отрывала от компьютера, от рыбок.
Песики, кажуть, комунікабельні і сміливі, як для своїх розмірів.
Это редкая маленькая собачка, которая не трясется при холоде. Поэтому выглядят они достаточно презентабельно.
Схожі на руді кульбабки песики, запевняє Сергій, мають терапевтичну дію. Це, наприклад, цитрамон.
Если болит голова, берешь его на руки, и перестает болеть голова.
Єдине, треба пильнувати, аби не загралися, не впали і не покалічилися.
Только не уроните.
Маленькі собаки, кажуть, підходять тим, хто не має достатньо простору, але дуже хоче компанію.
Банда!
Ольга Нескородіна, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.